Так, зараз буду пробувати лайфхак від коментаторів, використати просто звичайний засіб для миття скла, що просто попшикав і все воно відмилося. Тож дивимось. Обільно попшикав. Ну, взагалі я бачу, що воно починає текти. Я не знаю, чи довго чекати, чи ні. Бачу, тут вже роз'їдає, тож я починаю витирати. Ну, можливо, я зарано почав вимивати, можливо, не знаю. Зараз попробую, бо бачите, не домило. Спроба номер 2. Ну, взагалі, як бачите, скло відмилось. Не скажу, що воно там у мене ідеально з першого разу відмилось. Можливо, я щось роблю не так. Можливо, треба чи довше чекати, чи якось, чи інше, використовувати інший засіб. У мене ось такий містер Мускул. Ну, трішечки потер в два шари, але відмилось. Не знаю, чи легше це, ніж попілом мити. Мабуть, так, мабуть, ні. Не знаю. Треба буде ще раз попробую, що воно покаже. А взагалі скло чистеньке.